Слава Україні! За вікном вересень і багато освітніх закладів завдяки нашим славетним ЗСУ усе ж таки відчинили цього року свої двері. Проте велика кількість дітлахів продовжують навчання онлайн. Тому у батьків сучасних школярів до стандартного списку шкільного приладдя все частіше додається покупка першого ґаджета. Та й загалом питання придбання першого смартфона для дитини на сьогоднішній день є досить суперечливим. Хтось привчає дитину до користування ґаджетом ще з памперсів, а хтось вагається, чи потрібен смартфон школяру. Тому сьогодні ми поговоримо про те, яким він має бути та як не помилитися і не переплатити, обираючи смартфон для дітей. Спойлер, доступний за ціною телефон не завжди є синонімом «телефон для дитини». Щоб телефон був надійним та довше прослужив своєму юному власнику, рекомендую в першу чергу звернути увагу саме на його функціональність, а вже відштовхуючись від цього, орієнтуватися на ціну та зовнішній вигляд. Також характеристики першого телефона залежатимуть від віку майбутнього власника. В будь-якому випадку найкращим варіантом буде віддати перевагу протиударному корпусу, краще, якщо він буде матовим і з пластику. На такому корпусі не так помітні подряпини і відколи, яких точно не уникнути, та й ціна прийнятна. Обирайте смартфон із захистом від води та пилу, стандарт IP67-68. Він передбачає, що гаджет переживе занурення у прісну воду як мінімум на 30 хвилин. Так, такі смартфони трішки дорожчі, але значно надійніші. В апаратах середнього класу також можна зустріти базову сертифікацію IP53. Це означає, що навіть якщо частинки пилу чи краплі води потрапили до телефону, то не зашкодять йому, і цього теж буде цілком достатньо, якщо ви не бажаєте переплачувати. Об'єм акумулятора. Майже на всіх смартфонах зараз ставлять батареї від 4000 до 5000 мАч. Це означає, що енергії від такого акумулятора вистачить на повний день, навіть з урахуванням ігор, і гаджет можна спокійно зарядити ввечері. Зверніть увагу на розміри дисплею та на вагу пристрою. Багато хто хибно купує великі смартфони дітям, вважаючи, що на таких дисплеях текст виглядає більшим і очі менше навантажуються під час роботи з телефоном. Спішу вас заспокоїти, розмір шрифту можна налаштувати фактично у кожному смартфоні. Оптимальний розмір екрану для дитини початкових класів становить до 5 дюймів. Цього достатньо для комфортного користування телефоном та для нормального засвоєння інформації. Більші за розміром смартфони погано вміщуються в руці дитини або можуть бути заважкими для неї, від чого комфорт користування таким смартфоном значно знижується. Для школярів середніх та старших класів цілком можна розглядати смартфони від 6 дюймів та більше.
Багато хто нехтує якістю камери, обираючи смартфон для дитини. Але повірте, зараз існує чимало додатків для монтажу відеороликів та обробки фотографій, які допомагають розвивати у дитини креатив. Тому, якщо ви бачите, що вашій дитині це цікаво, не позбавляйте її цієї можливості в будь-якому віці. А для дітей середнього віку камера взагалі є чи не найосновнішим критерієм, адже підлітки активно ведуть соціальні мережі, де без хорошої камери ну ніяк. Після покупки смартфону не забудьте обрати правильний тариф мобільного оператора, який не передбачає додаткових витрат, а також налаштувати функцію батьківського контролю, який обмежить доступ дитини до небажаних сайтів та функцій самого смартфона. Об'єм пам'яті, продуктивність, версія операційної системи, наявність різних модулів, можливість встановлення двох сім-карток та інші навороти залишаються на розсуд батьків, але суб'єктивно не повинні виявитися вирішальними факторами при підборі смарт-гаджета для дитини. Друзі, не забудьте підписатися на канал та поставити нам вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Підтримуємо та розвиваємо україномовний контент разом. Побачимося зовсім скоро. Мирного неба нам усім. Па-па!